Ніна Мирвода. Благословляю я тебе, мій сину. Читає гімназистка Криворізької гімназії номер сімдесят два Криворізької міської ради Удовіченко Дар'я. Моя ти земле, не твоя вина, що двадцять другий рік такий трагічний, що горе принесла в мій дім війна, ворожа нечисть, ворог споконвічний. Герої не вмирають і не вмруть, хто став на захист у лиху годину, пліч-опліч, хто пройшов нелегкий путь, коли тобі сусід стріляє в спину. За пройдений важкий, жахливий шлях з молитвою звертаюся до Бога. У всіх сьогодні на вустах таке важливе слово – перемога.